Відос пропоную зробити наступним чином. Отже, дивись, спочатку я переведу ось ці англійські терміни на українську, щоб було зрозуміліше, про що ми говоримо. Потім пройдемося по ось цим усім штукам, я тут наче біля дошки прямо, розберемо, що воно таке, на що воно впливає. І після цього я тобі вже дам такі головні логічні поради, від чого треба відштовхуватися, коли ти збираєш зброю. Дивись, у цьому відосі я даю поради, як збирати зброю, а у наступному я безпосередньо зберу її по своїм же порадам і зіграю бій, як воно буде гратися. Давай невеличкий урок англійської зробимо, хоча я і сам такий собі англічанин, но тим не менш. Hipfire – це стрільба від бідра, зверху вниз будемо йти. Precision – це точність, Control, ну, це контроль е, ружбаєчки, Mobility – це, е, ну, це як мобільно ти біжиш, наскільки швидко, наскільки швидко ти пересуваєшся при ходьбі і так далі, і таке інше. Е, D M G – це дамаг, Rate of Fire, R O F – це швидкострільність, Mag – магазин, Fire Modes. Ну тут бачиш, на прикладі цієї ружбаєчки є auto, ну це автоматичний вогонь, сингл – це якщо однією пулькою будуть стріляти. І ще є третій режим, не пам'ятаю, як він називається, коли воно очередями стріляє. Reload time – це перезарядка, Muzzle Velocity – це швидкість польоту кулі, A D S Time In – це наскільки швидко ти переходиш до прицілу. А, так, ну от просто стоїш і наскільки швидко очі твого персонажа перенесуться у приціл. Headshot Multiplier – це коли ти будеш стріляти супротивнику у голову, то ти маєш свій D M G, дамаг, помножити на ось цей коефіцієнт. Тобто, тобто двадцять п'ять у даному випадку множимо на один і тридцять чотири і отримаємо ту циферку, скільки там воно буде, сорок чи скільки, це та цифра, яку буде регати при влучанні в голову. Ось так ти можеш вирахувати приблизно, скільки там куль треба, за скільки куль ти вб'єш супротивника в голову. Тепер обвіси. Ну дивись, ось тут е, ти зачасту можеш вирівнювати собі швидкість перезарядки, бачиш, ну такі різні штуки на мобільність. Ти сам бачиш, як воно там е, міняється. Е, тут ти можеш собі налаштувати додатковий приціл. Це, в принципі, може бути насправді логічним інколи. Е, ну, наприклад, в мене тут такий середньої дальності приціл, а коли ти воюєш на ближній дистанції, то тобі просто тупо зручно інколи, <laughs> точніше навпаки, незручно з прицілу з великою кратністю стріляти, так? Так, я розумію, що ти можеш від бідра шмаляти, але інколи, щоб краще доаїмити, треба просто заходити інколи в приціл, так?
І ось для цього він би і потрібен. І ніби і коштує недорого, так, а п'ять-десять балів, але, блін, ці п'ять-десять балів далеко не завжди можна знехтувати. Е, так, ну, прицілів тут дуже багато. В мене, наприклад, ось цей приціл, це взагалі такий мейн приціл, головний, основний. Я його юзаю на карабінах, на штурмовках, на ППшках. В принципі, навіть, мабуть, на кулемет приліплю. Навіть на Д М Р ще я його юзав. Тобто, або ось цей я юзаю, або ось цей. Ось так. Тут штука така, знову ж таки, розумієш чому? Бо він універсальний для мене. Якраз і на таких умовно близьких, і на умовно середньодальніх дистанціях можна його юзати. Бо, наприклад, якщо ти вибереш приціл якийсь там один сімдесят п'ять, ось тут, до речі, мені подобається, зараз я, зараз я пошукаю, якщо він тут є. О, мені подобається ось цей. Він зручний на близьких дистанціях. Але, до прикладу, я грав з таким прицілом там, де великі відстані, а у нас в батлі, <laughs> на мій погляд, майже скрізь, блін, великі відстані. І ти знаєш, ой, ну так воно незручно, може то, що я нубас, може в цьому так е, е, дрібниця, але, ну, мені незручно. От, ну, ну незручно і хай ти гориш. Наприклад, я, я точно пам'ятаю у All Out Warfare, тобто стандартний режим батли, да, там де і техніка, і усе. Я з оцим чотирьохкратним прицілом воював, я бачу хлоп'ят, і я розумію, якщо б в мене був менший, дофіга б я там побачив. Тому ось тут якби, ну, грайся, підбирай під себе, звичайно, ти там можеш ще, крім того, опти, о, цей е, термальний приціл, да, там, де ти будеш, ну, якби, через теплоту бачити хлоп'ят. Є така штука, ну, дивись, дивись, якби, пробуй. Все треба пробувати насправді. А, так, е, до речі, здається, деякі приціли, якщо я не помиляюся, можу помилятися, можуть відповідати за показник mobility. Тобто, зачасту вони взагалі ні на що не, не впливають, але ось бачиш, деякі його знижують, наприклад, термальний. Ось, тобто рухати, рухатися там, ну, всі дії виконувати трішки-трішки е, не так жваво. Якщо я не помиляюся, можливо, на інших рушбайках деякі ось такі, ну, невеличкі, да, такі негабаритні, вони, можливо, будуть ще додавати бонус до mobility. Тому треба дивитися. Лазери, це вона зачасту це hipfire, це як, ну, також mobility, ось якось так, ну ти все бачиш. Дивись, за лазерами дуже така є річ вагома, і вона полягає у тому, що коли в тебе лазер включений, включений, то ем, так, це все працює. Ось ці всі улучшалки, вони працюють. Якщо він в тебе вимкнений, то, ну, якби все. Е, типу, ось ці приколюхи, що він дає, вони на цей момент не діють. А його інколи має сенс виключити. Чому? Тому що, наприклад, ти сидиш в укритті, І тебе можуть вирахувати по цьому лазеру, ну, якщо скілова людина, мене особисто так було, що помічали. Здавалося б, це не ліхтарик, але, але все одно. Ну, до ліхтарика ми зараз ще також дійдемо. А ось він, де. Дивись, ліхтарик – це також mobility, причому такий нефіговий бонус. Крім того, ліхтарик тебе засліплює, коли ти будеш, ну, достатньо поруч від людини, і вона на тебе ліхтариком сліпить, воно буде тебе дуже засліплювати і, ну, якби не так зручно прицілюватися. Ти просто не бачиш так, як треба, тулуб. Тому в голову там хедшотнути чи щось таке важкувато. Та взагалі навіть по тулубу стріляти важко. І, і користуйся цим, користуйся, але є одне але. Ну, давай я, по-перше, завантажу тобі таку двіжуху в голову, що також, якщо ти виключаєш е, ліхтарик, точно так же, як і з лазером, приколюха, яку він дає, вона е, ну, на цей момент відпадає. Але інколи тобі треба буде його вимикати, ну, принаймні на мій погляд. Коли? Уяви таки, таку ситуацію. Ти сидиш, наприклад, в якомусь ангарі, доволі темному, і ти знаєш, що там хлопчики будуть проходити, і треба їх так тр підрізати би, да? Очередями своїми. А, якщо ти будеш без ліхтарика, вони, скоріше за все, тебе не, не побачать, коли ти будеш в кутку десь темному, да? Якщо в ліхтарику, друже, ще й як побачать. В мене була така один раз двіжуха, що я заходжу і бачу чувака в углу з ліхтариком. Темно, темно, і він з ліхтариком. Я тако думаю, друже, та я б ні за що ніколи б тебе не побачив, будь ти без ліхтарика. А так, ну прям взагалі. І навіть він так умовно, умовно далеченько сидів, ну не прям поруч. Тому він мене і не осліпив, чисто б видав свою позицію, от і все. Тому якби треба користуватися з умом. Ось ці дула, що вони роблять? Вони, в принципі, все роблять. Вони і на контроль впливають, і на precision, на, так, і на контроль, і на точність, іноді на hipfire, як ти бачиш, тому треба гратися, вибирати. Звичайно, якщо в тебе буде глушак, то, то ти якби це його. <clears throat> Ти будеш там якось непомітний на, кар... на мінімапі, і в реальному житті також він тебе маскує. Коротше, глушак тебе маскує. Стосовно ось цих двіжух, ось цих двіжух, краще нехай буде якась з цих двіжух, чим взагалі нічого. Ну, тут, тут треба дивитися, краще з якого боку. Звичайно, може ти там на щось цікавеньке витратиш ці бали, але є нюанс. Якщо ти будеш ось так от на нулі просто, то, як я зрозумів, то, скоріше за все, тебе буде ще на більшій відстані видно і на мінімапі, і в реальному світі, ніж якщо з якоюсь такою дешевою штукою. Так, з цим зрозуміло, йдемо далі. Е, ну, ось ця довжина ствола, вона впливає тобі на hipfire і на швидкість польоту снаряду на muzzle velocity. Це особливо останнє важливо, на мій погляд, бо є такі гани, в котрих ось бачиш, ось тут я все, ну, Листаю, в принципі, тут, ну так, більш-менш. А є гани, де якщо ти не качнеш цю штуку, от є, є одна ППшка, на котрій буде триста швидкість польоту, так? Я тобі скажу, що п'ятсот це зовсім не швидко. Це такий мінімальний показник, який я готовий терпіти. Якщо нижче, то ну, для мене це дуже погано. Тому якби треба, треба дивитися, треба міркувати, треба щось думати самому з цим. Як тобі краще, на якій пушці. Ось ця вертикальна штука прокачує тобі майже все. Магазин. А, ну, зачасту, знаєш, він більше просто для магазину, якби, да? Але, блін, я бачу тут, наприклад, дуже багато на що впливає. Наприклад, mobility, так? Ну, блін, тут, ну, тут прям дуже, я прям, якщо чесно, <laughs> ще й подумаю, а може краще змінити. Ну, ти бачиш, з п'ятдесяти восьми на сімдесят чотири. Це прям дуже багато. Я про це ще буду міркувати насправді. Жесть. Навіть на сімдесят два дуже непогано. Треба думати. Треба думати. <clears throat> Патрончики, чесно кажучи, ну, ось я пролистав, ти бачиш, я не дуже поки взагалі їх міняв. Я бігаю завжди з дефолтними, по- поки так, поки так. Тепер, мабуть, найголовне, але це головне, скоріше за все, не мало би сенсу, якщо б я не сказав ото все, що я сказав раніше. Отже, дивись, що дуже важливо розуміти, як прокачувати ось ці всі повзунки, ось ці всі показники. Ну, логіка, так? Дивись, якщо в тебе снайперка, то, звичайно, немає ніякого сенсу прокачувати hipfire, тобто стрільбу від бідра. Але є сенс прокачувати швидкість польоту кулі, muzzle velocity. А, ну, снайперською ти гвинтівкою стріляєш на дуже великій відстані, і там, ну, тобі просто це вкрай важливо, не просто важливо, як на усіх інших ганах, а прям вкрай важливо, тому що, ну, якщо ти будеш брати випередження, випередження до цілі, немов граєш у World of Tanks, ну, якби таке собі, я не знаю, кого ти взагалі вб'єш. Той же Reload Time, звичайно, він на снайперській гвинтівці буде, ну, важливим, але далеко не так важливим, як на усьому іншому, бо на усьому іншому ти можеш воювати впритул. Той же контрол, щось ми снайперську гвинтівку сьогодні просто муштруємо, але, ну, тим не менш, щоб зрозуміла була логіка. Той же контрол, він не дуже потрібен на снайперській гвинтівці, проте він доволі, я вважаю, дуже потрібен на Assault Rifle, бо, ну, якби, ти воюєш на середніх дистанціях, а як тобі? Тобі треба якось керувати віддачею, треба контролювати зброю. Те ж саме Mobility, тобі воно не, <clears throat> ну, якби не так вже й важливо, наприклад, на снайперській гвинтівці, а до прикладу на карабіні, на ел ем джі, на Assault Rifle, на штурмовому автоматі. Це важливо, бо ти будеш воювати впритул, і тобі якби важливо, як ти будеш швидко рухатися в цей момент.
От, наприклад, Precision, точність, тобі дуже прям потрібно вкачувати на снайперській гвинтівці, бо це якби її головна задача. На Д М Р також це дуже важливо, бо ти також будеш грати, ну якби не з близької відстані. А, наприклад, на тому самому, давай навіть смішніше, ніж пістолет-кулемет знайдемо, на дробаші. Ось дивись, ну ти на дробаші граєш просто впритул. Ну нащо тобі потрібна та точність? Ну якби, ну, <laughs> це взагалі не головне. Якщо відео було тобі корисним, постав лайк, напиши комент, на коменти я усі відповідаю. І можеш підписатися на канал, буде багато контенту по Battlefield шість і по Call of Duty Black Ops сім, огляди пушок, просто геймплей, ще якихось там розбори якихось механік і таке інше.